Сьогодні в мене найпростіший десерт, який я коли-небудь готувала. І це піроженки тірамісу. 5 хвилин і все в нас готово. Беремо печиво савоярді та подрібнюємо його в процесорі. Крихту перекладаємо в мисочку, додаємо маскарпоне, варимо кавусю та виливаємо все до крихти. Перемішуємо, і така смачна суміш, я її просто можу вже їсти ложкою. Ось така консистенція в нас виходить. Набираємо тісто, катаємо кульки і будемо обвалювати їх в какао. Завжди кажу, вибирайте дуже гарної якості какао, тоді й десерт у вас буде дуже і дуже смачний. Зайве какао потрібно нам струсити, відправити десерт в холодильник на пару годин, щоб він стабілізувався. І маємо ось такий смачнющий десерт. Друзі, обов'язково подвоюйте порцію, тому що це неймовірно смачно. Буду обов'язково ще готувати.